Садистські експерименти над людьми, докази яких замуровані глибоко під землею. Секретна лабораторія, яку охороняють приховані пастки й потаємні кімнати.
Ой, мамочки.
А ще підземні тунелі й лабіринти, в яких легко заблукати, і моторошні легенди. Небезпечні пошуки надсекретної лабораторії Аненербе всередині історичної фортеці.
Коли радянські війська прийшли сюди на форт, вони знайшли цей колодязь, спустилися вниз і знайшли там броньовані двері, на яких була абревіатура Аненербе. Отступаючі часті німецької частини планували вернутися обратно, тому що вони залишили солдат на нижніх рівнях, саме в той лабораторії. От, і ці, і, і цих солдат, схоже, створювали спеціально цей, з підрозділом Аненербе.
Унікальна оборонна споруда кінця дев'ятнадцятого століття Тараканівський форт. Порядковий номер військового містечка тринадцять. Наразі фортеця – це суцільні руїни. Очевидці стверджують, що тут відбуваються аномальні явища. А ще це місце називають містом привидів.
Десять років назад от, ми тут проводили тут дослідження, то от в цьому районі стався доволі потужний вибух. Вібрації пройшли по цим стінам, що центральний корпус зачепило, що оці стіни зачепили. Періодично ми тут зустрічаємо привід солдата польської армії, там, привід жінки, ось, привід німецького солдата. Пік активності їх в цьому форті, як визначились, визначили прилади, складає з семи годин вечора. Неодноразово вже туристи, які приїжджали до цей форт, бачили цих привидів.
Це місце оповите десятками легенд. Від привидів до генератора часу всередині форту. Але найзагадковіша знаходиться саме у цьому підземеллі. Нібито під час Другої світової війни тут була секретна лабораторія. Німецька організація «Аненербе» намагалася створити надлюдину. Тараканівський форт побудували для захисту західних кордонів Російської імперії. На той час це був справжній шедевр оборонної інженерії – бетонно-земляне укріплення із використанням цегли й чавунних деталей, з яких, до речі, робили герметичні двері й драбини. Потрапити всередину можна було лише за допомогою висувного залізного мосту. Зовні фортеця оточена глибоким ровом і земляними валами, які укріплені міцними стінами. Для зовнішнього маскування вали обсаджували кущами й деревами. В центральній частині форту двоповерхова казарма, до якої ведуть чотири підземні ходи. Там були лазня, пральня, пекарня, телеграф, електростанція і власна церква. А ще тут були склади, лазарет, операційна, морг і колодязі. Всі каземати обігрівались печами. У кожному приміщенні була передбачена вентиляція.
Проєктанти цього форту розраховували навіть безпеку перебування людей і саме здоров'я військовослужбовців. Адже якщо військовослужбовець буде жити в підземеллі, то ясна річ, що він буде хворіти на катаракту і буде хворіти на туберкульоз. А тому от полігональна вулиця, на якій ми з вами знаходимося, призначалася для освітлення та вентилювання навколишніх казематів. І військовослужбовці таким чином жили в цих казематах, ось тут на першому поверсі, ось тут на першому і на другому поверсі.
А скільки вміщувалося от у одному казематі військових?
Е, рота. На той час рота солдат складала двадцять-двадцять п'ять чоловік.
За іронією долі, цю могутню оборонну споруду так і не використали за призначенням, хоча вона пережила й не одну війну. Під час Другої світової ця фортеця майже три роки була під окупацією фашистів. Як стверджують дослідники, в умовах повної секретності тут працювала німецька лабораторія Аненербе.
Коли радянські війська прийшли сюди на форт, вони знайшли цей колодязь, спустилися вниз і знайшли там броньовані двері, на яких була абревіатура Аненербе. Те, що намагалося закрити доступ до лабораторії, яка тут була, от, залишилась як спадок від німецької армії, факт. Прилади, яких ми тут застосовували, вони показали нам тунель в ту сторону.
Згідно з історичними документами, таємна організація Аненербе або «Спадщина предків» була створена за особистої участі Адольфа Гітлера і входила до складу ес ес. Аненербе займалася вивченням окультизму, обрядів чорної магії, а також працювала над виготовленням психотропної та ядерної зброї і дослідженнями зі створення надлюдини. Під час Другої світової Аненербе провела тисячі садистських експериментів над полоненими солдатами, жінками та дітьми. Результати цих страшних досліджень безслідно зникли після війни. Тож, чи могла існувати секретна лабораторія Аненербе під час Другої світової війни на території України, а саме у Тараканівському форті? Адже дехто вважає, що це просто міф. Свою експедицію у пошуках підтвердження існування лабораторії Аненербе я починаю в Державному архіві Рівненської області. Тека за текою, коробка за коробкою. Я передивляюся сотні історичних документів. Мою увагу привертає ось цей папірець, який свідчить про наявність лабораторії у фортеці.
Список казематов, занятых артиллерией Дубенского форта. Номера казематов. Нижний этаж. Третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Лаборатория. А под казематом номер сто двадцать семь были лабораторные инструменты.
Крім того, відповідно до архівних даних, у фортеці побудовано сто тридцять дев'ять казематів, тоді як на поверхні їх налічується лише сто п'ять. Тож, імовірно, що під землею є додаткові яруси. Однак біля фортеці на мене чекало нове відкриття. Мій провідник стверджує, що таких приміщень майже двісті.
Оцей каземат, якого ми не так давно знайшли, номер сто дев'яносто сім, і це в тисяча дев'ятсот другий рік. І з цього випливає те, що дев'яносто два каземата знаходяться глибоко під землею.
Сергій цей форт досліджує вже двадцять років і знає все до дрібниць. Запевняє, найцікавіше розташоване в підземеллі. Буцімто під цією підлогою є ще три поверхи вглиб із розгалуженою системою підземних проходів.
Зараз ми спускаємося в західну артилерійську частину, це третій рівень наземний. Крім неї ще існують іще три рівня підземних, які зараз недоступні. Тут, до речі, ми чудово проявляється цей третій рівень. Бачите, ми на третьому рівні.
У нас ще й була і північна, і південна артилерійські частини, які зараз закриті від доступу відвідувачів. Входи ми знайшли туди, вони засипані.
Ми йдемо до ділянки, де найімовірніше вхід у таємниче підземелля. Однак тут, як і в багатьох інших місцях, вся підлога залита бетоном.
Ми зараз з вами приходимо, підходимо до того місця, де прилади показали нам головний вхід в підземелля на нижній форт, на ці нижні конструкції, які зараз закриті. Але ці, ці самі прилади показали там величезну кількість бетону. Розумієте? Тобто цей вхід залитий повністю бетоном. Ми використовували прилади геомагнітометри, розумієте, які ви, вичитають пустоти. І оце, коли тут пройшлися, то отут на цьому місці зафіксувало пустоту. Розумієте? Але ця пустота на глибині двох метрів. Тобто це показує про те, що е, вход тут був, але цей вход повністю засипали і залили бетоном.
Гіпотезу про загадкове підземелля підживлює інше не менш цікаве припущення. Місцеві також говорять про існування підземного ходу, який веде із фортеці у старовинний Дубенський замок.
Ми знайшли дані ще в архівах, коли досліджували цей тунель. Там є, вписується про те, що від форта до Дубенського замку проходить підземна лінія, телефонно-телеграфна. Так ось ми припускаємо, що підземна лінія – це є підземний тунель, який виходить з форта, і саме ось тут, на цьому місці, можливо, знаходиться цей самий підземний тунель. Ну, як ми бачимо, от він просто завалений зараз.
А яка відстань від фортеці до Дубенського замку?
сім-вісім кілометрів.
На жаль, таємна карта підземних ходів, як і більшість важливих документів Тараканівського форту, перебуває в Санкт-Петербурзі і Москві під грифом «Таємно». Дивіться далі. Таємниці тунелів Тараканівського форту. Підземна павутина надсекретної німецької організації.
Спустилися вниз і знайшли там броньовані двері, на яких була абревіатура Аненербе.
Наближення до Аненербе. Експеримент, який мало не став фіналом нашої експедиції.
Ой, мамочки.
Не пропустіть. Підземна павутина надсекретної німецької організації.
Спустилися вниз і знайшли там броньовані двері, на яких була абревіатура Аненербе.
Наближення до Аненербе. Експеримент, який мало не став фіналом нашої експедиції.
Ой, мамочки.
Таємниці тунелів Тараканівського форту.
Сергій мене веде до каземату, під яким розташована лабораторія, про яку я дізналася з архівних документів.
Під цим казематом знаходилася лабораторія, е, яка була збудована ще з часів становлення цього форту. В цій лабораторії здійснювали випробування пороха на її придатність. Адже в приміщеннях, в яких зберігалася порох, часом знаходилася вологість. І оця вологість могла б призводити до відсирівання пороху, і цей порох міг бути непридатним. Ось там от знаходиться головна вентиляційна система форту, можна навіть підійти ближче, і ми там побачимо вимуровану з цегли решітку, звідки попадає денне світло. Отакі от вентиляційні шахти, вони йшли іще значно нижче, і ось один із каналів іде. Ось. І, і оці вентиляційні шахти поступають на нижні рівні. Ми проводили дослідження цих вентиляційних шахт і навіть димоходів. Но все, що веде на нижні рівні, все залито бетоном і закладено цеглою.
Підтвердження замурованої, а іноді навіть прихованої вентиляційної системи я побачила й на інших рівнях фортеці.
Ось вона, бачите? І отут є отвір, і от там вона сама шахта знаходиться, йде вниз, і тут під підлогою проходить і йде саме в ту конструкцію, яка зараз недоступна. Головна вентиляційна система форту закривалася, очевидно, саме найбільше це німецькими військами, для того, щоб приховати всередині нашого існуючого об'єкта новий суперсекретний німецький воєнний об'єкт, який би не могли б знайти радянські солдати. Для того, щоб туди ніхто не потрапив, спеціально все консервувалося.
Втім, не тільки залита бетоном підлога і замурована вентиляція, повні загадковості та таємності. Тут, у Тараканівському форті, є чимало загадок. Наприклад, три колодязі, які насправді не виконували своєї головної функції джерела води. Дослідники кажуть, що це були порохові склади з потайними підземними проходами. У разі наступу ворога ці законспіровані шахти могли використовуватись для швидкого і безпечного відступу військовослужбовців.
Оце кожний, кожна рельса, це кожний поверх. І на кожному із них зберігали боєприпаси, порох, бочки там і всяке проче. А посередині йшла драбина, ось з цієї сторони, бачите, от цей е, е, болт, да, кріплення. Оце тут драбина йшла. І отут посередині спускалися люди, люди вниз. От. І, і, і саме по, по цій драбині можна було потрапити в нижні пустоти.
Вочевидь, ці криниці – єдине місце, на глибині яких можуть бути докази про таємниче підземелля. Але й тут, як і в решті входів і виходів, усе під завалом.
Два колодязі в цьому форті є, від яких підземний тунель виходить з форта, один із них веде в тараканів, а з другого колодязя, подібно до цього, йде підземний тунель в сторону Підлужжя. Але ми в одному місці знайшли обвал, от, який за межами форту. І це одне із свідчень того, що цей тунель в деяких місцях має місце зсувів.
За словами провідника, підземні ходи із двох колодязів ведуть за межі фортеці до навколишніх сіл. А от пустота під третім колодязем залишається в межах форту. Сергій запевняє мене, що саме там була таємна лабораторія Аненербе. І невідома сила захищає до неї прохід. Тож ми йдемо туди.
Коли ми ще не знали, що тут криниця є, прилади нам показали, що тут є пустота, і вона мала нестабільне покри-, нестабільне покриття знизу на глибині чотирьох метрів. Коли ми, е, цей, зняли шар ґрунту на двадцять сантиметрів, то ми вже побачили там отвір, тобто виходить, що весь ґрунт падав донизу.
Якщо у форті вже існувало приміщення для лабораторії, то ж чому німці його не використали, а побудували нове?
Це питання таємності. Якщо будується надпотужний, е, таємний об'єкт, то е, якщо я, допустим, от як німецький інженер буду будувати таємну базу вже в існуючих конструкціях, які зазначаються в радянських архівах в Москви чи Санкт-Петербурга, то рано чи пізно такі об'єкти будуть знайдені. Але архіви нічого не скажуть про об'єкти, які будуть побудовані всередині старого, старої конструкції. Розумієте? Тобто відносно нова конструкція. Там, де були, була глина, глина вибиралася, створювалися нові пустоти, які ніде не фігурують. А отступаючі часті німецької частини планували вернутися обратно, тому що вони знали, що вони тут ще, ще щось залишили. А залишили вони, відповідно, солдат. От. І тому ось тут, на нижніх рівнях, саме в той лабораторії.
Де?
От. І ці сол-, і і цих солдат, схоже, створювали спеціально цей, з підрозділом Аненербе, щоб вони існували тут на форту, чинили ті теракти для Червоної армії, і тут ще оставалися технології, яких вони з собою мали забрати, яких вони не змогли вивезти. Ось тут періодично зустрічаються люди у військовій формі, яка на кшталт нагадує німецьку форму. І це відбувається по ночам.
Ви маєте на увазі привиди? Ну вони ж не можуть жити сто років.
Я стверджую про те, що біологічна тканина, яка б вона не була б, вона не може жити сто років. Но ми не знаємо технології німецької армії. Це може бути одне і друге одночасно.
Вірогідно, саме у цьому колодязі є таємний прохід до лабораторії Аненербе, хоча на дні багато сміття, яке потрібно розбирати, але кажуть, що там уже відчувається присутність якоїсь таємної сили.
Тож я вирішила перевірити це особисто. Разом із Сергієм ми готуємося до найнебезпечнішого спуску. Будь-якої миті можемо опинитися під завалом. Та попри це, по черзі спускаємося вниз.
Може, це мій лише третій спуск за все життя. Ух. Так, потихеньку. Ух. Ух. Так, таке небезпечний дуже спуск, я вам скажу. Все сипеться. О, як ще глибоко. Я навіть не очікувала.
Ззаді валька, ззаді валька.
Так, бачу, бачу, я обережно. Зараз потрібно через неї дуже обережно пройти. О, Боже. Ой, Боже, скоріш, Боже. Ой, багато?
Ще чуть-чуть.
На дні колодязя німецькі рейки з гравіровкою, а ще дуже багато всілякого сміття, цегли й каміння.
Тут все під завалом, є протяг, відчувається повітря.
Якщо ми докопаємося до дна, витягнемо звідси все, все сміття, то ми докопаємося до цієї лабораторії, де створювали надлюдину.
Нічого надзвичайного не сталося. Проте, коли прийшов час підніматися на гору,
Це так поплутало. Боже, воно там сильно заплутано. Як вони встигли за буквально якусь хвилину так заплутатись? Ми ж на місці стояли.
То, то.
Просто переплутане все. Зараз у нас ці мотузки заплутались. Повністю.
не розуміючи, що відбувається, ми з Сергієм намагаємося розплутати наші мотузки. Врешті-решт, попри паніку, нам це вдається. Та вже за хвилину мене знову щось не пускає нагору.
Ой, омочки. Ой, так.
Що там, шнур, шнурки?
Чи тут якісь ще шнурки.
Це мій шнурок коло тебе.
А як він, а як він потрапив? Це ж він який через балку йде. Чекай! Стоп! У мене якась ноги переплутались в якійсь мотузці.
Шнурок через бальку якимось чином перейшов.
Так, як?
Он.
А як, де він?
Ну, хай, ідіть, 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 бачите?
Так він же ж тягне.
Я не розумію, як він туди перейшов через бальку.
Боже, все заплуталося.
Давай, піднімай, під... О, все, все, добре.
Так, ану, кинула.
На щастя, мене і Сергія таки вдалося витягнути із цього колодязя.
Всі мотузки якимось дивним чином стояли на місці, але всі заплуталися. Просто абсолютно всі. І ноги всі. Нібито хтось зв'язав.
Що сталося з мотузками, коли ми були на дні, я досі не розумію, тому зупинятися не налаштована. Щось підказує, що я дуже близько до відповідей. Не дивлячись на пізній час, вночі і без провідника, я повертаюся на пошуки Аненербе. У темний час Тараканівський форт наганяє жах. Здавалося б, нікого навкруги немає і повинна бути тиша. Але мене постійно супроводжують дивні звуки, схожі на кроки. І весь час не полишає моторошне відчуття, що за мною хтось стежить. Містичності додають сотні кажанів. Таке відчуття, що вони ось-ось прокинуться і накинуться на незваних гостей. Дехто вірить, що летючі миші оселяються там, де пролилося багато крові. А далі в одному з казематів я помічаю сліди якихось окультних ритуалів, розкидані ляльки вуду. В іншому приміщенні підлогу прикрашає пентаграма. Але це вже не рештки минулого, а сумне сьогодення. Тараканівський форт притягує до себе прихильників чорної магії. Імовірно тому, що за часів язичників на цьому місці було капище і храм сонця. А може, причина зовсім в іншому? У загадковому колодязі. Може, збіг і те, що я побачила і відчула, не має надприродного походження. Але відповіді на всі запитання у тому колодязі, і без серйозного обладнання їх не отримати.
Проте, якби й була така можливість, копати історію не дозволять. Тараканівський форт досі належить оборонному відомству, яке тривалий час без жодних пояснень відмовляється передати історичний об'єкт на баланс обласної адміністрації. Імовірно, ця фортеця дійсно приховує таємницю, яку хтось не поспішає розкривати.